Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ? Вони затягують час. Ну, от. Сильні наступи, так, вони планують, вони готуються, вони збирають на це ресурси, можуть із інших країн до них зброя надходить. От, вони чекають. Зараз провал. От у рашистів Покровський напрямок, провал, там великі втрати. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровську на найближчий час, про що треба знати, попередити? Є така інформація отак, що вони планують. Вони планують сильно дуже руйнувати будівлі, будинки, шукають за допомогою інформаторів командні, командирів наших військових, і в них щось відбудеться. Є розмови про те, щоби з настання, от місяць березень мені йде, і вони мусять відійти або відступити. Тут можуть бути припинені бойові дії на Покровському напрямку. Угу. Припинені бойові дії можуть відійти і якісь будуть. Я не бачу наступ. Наступ має припинитися. От, отак. Це їхні плани. У них дуже багато втрат. Тут всі рашисти, оці вбиті. Всі, хто йшли в наступ на Покровськ, вбиті.
Так що така ситуація. Повертаю всі біль, сльози і страждання, все лайно, що принесли росіяни Покровську, повертаю назад на Покровському напрямку. Все погане, все лихе, що принесли рашисти, повертаю їм назад. Хай з ними це все станеться, особливо з тим, хто дає ці накази, хто придумує ці наступи. Хай йому в голову це все летить, його нищить. Більше наступати, воювати не зможе ніколи. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Захистіть. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову прилетить, їх нищить, особливо тих, хто дає накази, хто спрямовує рашистів і хто виконує ці накази. Все назад вертаю. Більше немає змоги рашистів, немає ким і чим продовжувати атаки, наступи. Руйнуються всі їхні плани. Тікають, відступають. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть нам вищі сили знищити рашистів. Більше наступати не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть, закрийте небо над нашими військовими, над цивільними людьми на Покровському напрямку, небо закрите. І прошу викрити всіх, хто здає інформацію росіянам. Допоможіть викрити і закрити їхні роти, щоб вони більше інформацію не надавали. Буде так і так і є. Повертаюся назад, біль, сльози, страждання росіян. Так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають. Так, тут щось заважає. На Лиман, на Лиманському напрямку, а саме Зарічне, що буде відбуватися найближчий час і що заважає знищити рашистів, щоб вони більше не могли наступати.
В рашист... В рашистів тут не вийде. Вони вже отримали відсіч. Тут дуже сильні втрати були. От. І получать знов. І знов получать відсіч. Дуже великі втрати у росіян. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Лиманського напрямку, а саме Зарічне. Так, е, є в них чи диверсійні отряди, якісь диверсанти, щось мені йдуть. Інформаторів багато, вони використовують інформаторів. Ще дуже сильно йде пропаганда якась на цьому напрямку. Люди всі під інформаційним впливом рашистським. Ну, дивіться, Зарічне, можуть бути бойові дії. Ну, військові українці дають там відсіч дуже сильно. Так що, отак, скажіть, допоможіть, що планують рашисти чинити із Зарічним і на Лиманському напрямку загалом, що буде? Ну що, вони нічого не можуть там зробити. Вони хоч і планують, планують щось, але отримають втрати дуже сильні і буде ще більше вбито рашистів на цьому напрямку. Тут багато роботи у військових наших. Ще до, там, як мені йде, що туди росіяни хочуть ще дві чи три, активуються як три напрямки, де Лиманський напрямок. Ну, додають ще роботи, але всі будуть убиті. Нічого не вийде. І в них ще така вийшла карта, що вони полюють на цивільних. Вони знущаються саме і, і вишукують, як то цивільних вбивати.
Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Лиман. Більше не зможуть цього робити. Руйнуються всі рашистські плани. Вони втрачають всю свою армію, артилерію, всіх своїх дронщиків, авіацію рашистську повністю знищено. Відкривається шлях на Лиманському напрямку. О, як мені тут все напутало. На перемогу українцям відкритий шлях. Дорога легка і двері відкриті на перемогу. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти наступати. Зруйнована вся логістика. Там три напрямки точно, і в них все піде. Зруйновано все буде, знищені вщент. Прошу вищі сили допомоги для наших військових. Прошу, одведіть, одверніть від військових України на Лиманському напрямку цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть. Поверніть їм назад. Хай їм в голову прилетить і їх знищать. Більше наступати не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на Лиманському напрямку на перемогу, на повне знищення всіх рашистів. Більше їх не існує, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Одвертай на віки вічні. Буде так. От так що все має бути добре. Отака ситуація напружена зберігається, але наші військові всіх убивають. Там не вийде так, хоч намагаються, але росіяни, вони несуть дуже сильні втрати. Добре. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!